Мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між збірною Португалії та збірною Хорватії один два. Хорватія перемагає. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок, поговоримо про команди. І давайте розпочнемо зі стартових складів. Матч справді, до речі, дуже таки цікава така вивіска сьогодні. Бо зустрічаються команди, які не те, що прям явні фаворити на чемпіонаті Європи, але команди, які, в принципі, мають всі шанси на, на мою суб'єктивну точку зору, на перемогу на турнірі. Тому що і Португалія, і Хорватія мають е, дуже хороший досвід. Португальці, нагадаю, вигравали чемпіонат Європи. Ну, Хорватія Євро не вигравала, але е, у них був фінал чемпіонату світу, був півфінал чемпіонату світу. Ось, тобто Хорватія, в принципі, за останні роки дуже, дуже здорово виступає. А чотири три три у Португалії: Кошта в воротах, Рубен Діаш і Насіо захисники, Нуну Мендеш, Діогу Далот по флангах. Жо Палінья, представник Фулхема з Вітіні та з Бруно Фернандешем у захисті, Жан Фелікс, Гонсало Рамош та Бернардо Сільва. До речі, Бернардо Сільва один сьогодні з найкращих футболістів португальської збірної. Це склад Португалії. чотири три три у Хорватії. Лівакович в воротах. Понграніч та Шутало, захисники Станішич, Йошко Гвардіол по флангах і Лука Модріч, Матео Брозович та Матео Ковачич. Неймовірний центр поля у хорватів з неймовірними майстрами футбол... з неймовірними майстрами, футболісти височенного рівня. Будімір Майер, Крамаріч у нападі. Ну а тепер давайте по матчу. Ну що ж, португальці на правах господарів, на правах е- команди фаворит. Справді Португалія була фаворитом невеличким. Грають вдома, як не крути. Португалія взяла м'яч під контроль, нібито все непогано було, але пенальті заробили хорвати на восьмій хвилині. Ну, а досвідчена легенда хорватської збірні Лука Модрич доволі таки спокійно пенальті не реалізував. Доволі таки спокійно. А ось Португалія потім е- володіла м'ячем, але якоїсь, знаєте, якоїсь гостроти у португальців не було. Да, вони володіли м'ячем, але Хорватія ідеально захищалася. Да, були непогані удари, там і Кошта, ой, перепрошую, там Лівакович здобав гру. Ось, ну, ми потім статистику обов'язково я вам покажу. Але, в принципі, Хорватія, в мене таке відчуття, контролювала цей поєдинок. Але Діогу Жота на початку другої сорока п'яти хвилин, на третій хвилині другого тайму Діогу Жота не заб... Діогу Жота забиває, ну, тобто на сорок восьмій хвилині забиває Діогу.
Мойсес Семедо виконує ідеальну подачу, но португалець Діогу Жота ідеально згрупувався. Та рахунок зрівняв. Щоправда, цей рахунок нічийний недовго протримався, всього-навсього вісім хвилин, тому що Будімір, всім з ними Будімір, який грає за Осасуну, забив гол, дуже доволі таки красивий. Ось, ну, Будімір, там, пам'ятаєте, з Артемом Довбиком бився за звання найкращого бомбардира в іспанській Ла Лізі. Красивий м'яч забиває Будімір. два один і, в принципі, я вважаю, Хорватія перемагає все-таки по ділу. Да, давайте дивитися статистику. п'ятнадцять, шістнадцять удари, чотири сім удари в площину. Бачите статистику? Хорватії більше ударів і ударів в площину. шістнадцять ударів і сім в площину ударів. У Португалії п'ятнадцять ударів і чотири в площину. Да, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння, де точність паса. дев'яносто один відсоток у Португалії, але у Хорватії також дуже високий відсоток, вісімдесят дев'ять відсотків точність пасу, десь сім за кутовими. То матч був такий рівний, але я ж кажу, у Хорватії було більше моментів, набагато більше моментів. Ось бачите, чотири гольові нагоди Хорватії, дві упущені. Та у Португалії також були нагоди, їх було дві, і в одну португальці нагоду впустили. Але у Хорватії було більше моментів, чотири гольові нагоди і дві упущених. п'ятсот триста шість пасів у португальців, чотириста дев'яносто три паси були точними, і відсоток точності пасу, я вже сказав, дев'яносто один відсоток. У хорватів триста, перепрошую, чотириста сорок два паси вони зробили, триста дев'яносто чотири точно, це неймовірна статистика. То хорватів в своїх передачах майже не помилял-, не помилялися. вісімдесят дев'ять відсотків точність пасу, ну і взагалі футбол Хорватії, він, м, заточений на контроль м'яча. Хорватські футболісти саме за контролем м'яча, ну, дуже класно діять. Там тільки в іспанців, напевно, м'яч ходить, е, краще. А так хорватів дуже класно м'яч ходить, дуже класно. Команда. Ну, краще буде цього матчу, знаєте, коли би в Хорватії був виділив би Модріч, дуже класний матч. Йошко Гвардіол провів видатний матч. Ну, найвисоку оцінку отримав, е, Лука Модріч. Лука сьогодні був в вогні. І два удари він завдав, гол забив, п'ятдесят чотири на полі хвилин провів. Ну, але все-таки я вибираю Йошку Гвардіолу. Мені здається, що Йошко сьогодні просто ідеально відпрацював, і я, напевно, Йошку Гвардіолу беру е, найкращого футболіста, я би обрав би його, напевно, Йошко е, Гвардіолу. Ну що ж, реваншують е, хорвати, тому що португальці останніми роками перемагали. До речі, команди ще зустрінуться в Лізі націй. Е, бачите, ось п'ятого вересня та вісімнадцятого листопада. Але це все буде в новій компанії. А це товариський поєдинок, Хорватія виграють, і всіх прихильників Хорватії, хорватського футбола. Вітаю вас з перемогою. Ну, португальці, ну, у вас дуже красивий м'яч Жота забив, да? Але Португалії було дуже важко сьогодні проти Хорватії. Да, ви скажете, що нам не було Кріштіану Роналду. Але, ну, бачите мене, ну, це не виправдання. І Хорватія, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно заслужено сьогодні перемагає. Навіть статистика говорить про те, і моментів було більше саме у Хорватії, ударів. Ну, тільки, по суті, по володінню поступилися. То невеличка перевага, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. І то, і то свідомо хорвати цю ініціативу віддали португальцям. Ось. То, вболівальники Португалії, ви не засмучитесь, Португалії ще буде товариський поєдинок з ірландцями, а потім Євро. Потім Євро, Португалія стартує з Чехією. Якщо не помиляюсь, вісімнадцятого червня. Ну, у Хорватії вже незабаром, у Хорватії п'ятнадцятого червня, тобто рівно через тиждень, національна збірна Іспанії. Це буде дуже цікаво. Битва контроля м'яча, це буде дуже цікавий поєдинок. Субота, п'ятнадцяте червня, дев'ятнадцята нуль нуль, Іспанія, Хорватія. Друзі, ви обов'язково не пропустіть цей суперпоєдинок. Добре, друзі, тоді будемо завершувати. Португалія, Хорватія один два. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.